Нещодавно Україною прокотилася хвиля смертей від неякісного алкоголю. Померло 65 людей. В Коломиї таких випадків не було, однак сумнівний алкоголь можна купити без проблем. Ми провели журналістський експеримент, результат якого дійсно жахаючий. В самісінькому центрі міста, буквально за сотню метрів від ратуші, без проблем можна купити дуже сумнівну та небезпечну горілку. Добровольцями у нашому експерименті стали учасники АТО та волонтери. З ними ми прийшли до так званої точки, тобто місця, де продають контрафактний алкоголь, де постійні клієнти розповіли нам про цінову політику і особливості купівлі спиртного.
Але я пішов сам теж.
Продають водку? А ви теж купляєте в них? А по чому?
Ну, 100 грам 6.
100 грам 6 гривень? А якщо брати більше? Можна. Можна? А вона продасть, навіть якщо я тако прийду?
Після такої консультації на точку йдуть вже самі хлопці. Для того, щоб потрапити всередину, потрібно відстояти у немаленькій черзі. І от наші покупці на місці. За 12 гривень жіночка із брудної пластикової пляшки налила 200 грам незрозумілої рідини. Та це ще не все. З однієї точки прямуємо на іншу, яка знаходиться біля входу на ринок. Тут також без жодних запитань хлопцям у формі налили оковитої.
А по чому?
Тепер міняємо акторів, і за новою порцією спиртного іде дівчина. Чоловік наливає їй літру горілки без жодних побоювань. Наші добровольці ховають свої обличчя, бо скоро повертаються в зону АТО. Кажуть, що їм неприємно бачити такі речі в далекому тилу та в мирному місті.
Я сьогодні заходив біля базару, от знайшли таку, як то кажуть, точку з самогоном. І вони собі так, от навіть я по формі, і вони собі дозволяють от таке продавати людям. Там, до речі, от кафе, там діти віддихають. Як це так може бути? Я от цього не підтримую ніяк. Бо в мене теж є троє дітей, я не хочу такого, щоб мої діти бачили. Там не раз б'ються і тому подібне. Ну, коротше, одним словом, бардак.
Із купленими гостинцями ми пішли у поліцію та написали відповідну заяву. Там повідомили, що розпочнуть кримінальне впровадження та притягнуть продавців спиртного до відповідальності. Однак відбудеться це не раніше, ніж за 2 місяці. Таких незаконних місць продажу алкоголю є багато, і знайти їх неважко. Можливо, після нашого сюжету органи влади не будуть чекати 2 місяці, а візьмуться за наведення ладу вже сьогодні.